Друзі, ну фактично півтори доби тривав допит. І що я виніс з цього допиту? Ну, по-перше, людина, яка сидить в суддівській мантії на суддівському місці на прізвище Кірєєв, працює виключно як підручний у звинуваченні. Тобто постійні спроби блокувати надання об'єктивної інформації, постійні спроби блокувати можливість виступати захисту. В той же час прокуратура, яка, я відверто, я здивований слабкістю і, вибачте, тупостю цих представників Генпрокуратури. Вони не можуть зв'язати декілька слів. Ну, уявіть питання, які вони мені задавали. Відкіля вам відомі відповіді на наші питання? Я пробую з'ясувати, що вони хочуть від мене почути. От яку відповідь я повинен дати на таке питання, розумієте? І вони дуже залишились ображені від моїх показів, тому що кожна позиція, про яку йшла мова, повністю перекреслює їхні безглузді звинувачення. Повністю, починаючи від подій, які передували газовій кризі, починаючи від свідчень того, як президент Ющенко, працюючи на Росукренерго, зірвав переговори 31 грудня, коли вже повністю все було домовлено, коли ціна влаштовувала Україну, коли всі вже вважали, що все, Україна входить в новий рік з газом. Він особисто відіслав делегацію НАК «Нафтогазу» і тим самим розпочав газову війну, яка тримала практично 20 днів. Після цього сховавшись, не маючи жодних підстав. Але ж у нього були серйозні мотиви. І я показав ці мотиви, його зв'язки з Росукренерго, його родинні зв'язки, ті мільярди, які йшли саме на підкуп чиновників. Чинний міністр паливо-енергетики Бойко, довірена особа Фірташ, має довіреність, уявіть собі, яку дружині не кожний чоловік дасть. Має довіреність від Фірташа все робити з його майном, представляти його інтересах всіх господарських товариствах, управляти всіми його акціями, всіма його підприємствами. Це міністр паливо-енергетики має довіреність від власника Росукренерго.
Вони кажуть, це ксерокопія. Вночі мої помічники змогли достати витримку з реєстра, єдиного реєстра нотаріату, де підтвердження реальності цієї довіреності, що вона є, відповідають всі параметри, відповідають все, що я сказав. І я їм даю вже підтвердження з печаткою нотаріус. Прокуратура дивиться, суддя дивиться. Ні. Ми не можемо це залучити до справи. Чому? Тому що не можемо. Друзі, ви знаєте, от настільки боляче на все це дивитись, на весь цей абсурд. Коли доводиш повністю всі події, які відбувались, як вони відбувались, як проводили засідання Кабінету міністрів, як я інформував уряд, який повинен був підтримати прем'єр-міністра в тих переговорах, які вона вела. Проінформував про її доручення, яке вона дала НАК «Нафтогаз». Прокуратура судом говорить, ви хотіли голосувати. Нема необхідності нічого голосувати. Це її право як прем'єр-міністра давати доручення. Ні, ви хотіли голосувати. Я говорю, я перед вами. І я вам говорю, що я хотів, чого не хотів. А от у нас є папірець. Дають мені папірець з друкованим текстом. Я кажу, це є документ? Документ. Підпис і печатка, хоч одна. Хоч один підпис. Цей документ ви зробили у себе в Генеральній прокуратурі. Ні. Це документ. Документи з печатками, з підписами суд не долучає якісь фальшивки, які не знають навіть походження, вони пробують на цій базі робити звинувачення. Друзі, оце боляче дивитись. І всі питання, які вони пробували задати, щоб якось обґрунтувати той бред, який вони написали в цій справі, розроблені були від початку до кінця. І повністю позиція Юлії, яка в тих складних умовах змогла рятувати Україну. Змогла не просто зламати позицію Російської Федерації, які жорстко ставили цінову верхню межу, а отримати скидку, отримати дешевий газ Росукренерго, за який вони не розрахувались і який «Газпром» продав нам. Все це наочно доводиться і документами, і свідченнями. Вони роблять вигляд, що вони нічого не чують. Розумієте? Вони не чують нічого. Їм не можна це чути, вони не можуть це розуміти. Масштабна корупція, яка доводиться фактами, для них не зрозуміла. Для них не зрозуміло, що треба відкривати справу проти Бойка, Вороніна, Януковича, Фірташа, Ющенка, який в власних інтересах, заробляючи гроші з Росукренерго, зірвав переговори.
Це незрозуміло. А людина, яка врятувала Україну, повинна у них сидіти за ґратами, тому що вона у них забрала цей газ, який вони вже розподілили. Гроші вже розписали по кишеням. І після цього, маючи довіреність від Фірташа на представлення його інтересів, Бойко в Стокгольмському суді відмовляється від газу України. Каже, це не наш газ, це газ Росукренерго. І віддають 12 мільярдів газу з державних сховищ. 12 мільярдів державного газу вони віддають Фірташу для того, щоб він його продав і розподілив між ними гроші. Задається питання, а чому зростають ціни? А тому що 12 мільярдів газу треба чимось компенсувати, щоб купувати дорогий російський газ. І саме тому зростають ціни. Невже це не зрозуміло? Не зрозуміло. Ну, настільки цинізм, настільки нахабність, що оце вони все будуть коїти безнаказано. Що вони назавжди. І можна будь-яку людину, чесну, порядну, катувати, можна над нею знущатись, можна корупціонерам її судити, замість того, щоб дійсно посадити на лаву підсудних тих, хто грабує Україну, забравши газ у держави і розподіливши їх між собою, а гроші примусити платити населення по два рази, три рази дорожче, ніж воно коштувало. Друзі, от їхній бізнес. Більше того, вже в цьому році вони приймають рішення своєю більшістю дозволити продавати на експорт газ внутрішнього добутку. Я хочу сказати, що українські громадяни взагалі не повинні цікавитись вартістю російського газу. Тому що газу власного добутку повністю вистачає, щоб забезпечити газом населення. А ціни на газ власного добутку формує Кабінет міністрів. Тому дешевим газом українці не завжди забезпечені, тому що у нас вистачає газу для населення. І тільки для підприємств ми змушені закупати газ у Росії. Підприємці здатні за нього платити, а люди ні. І вони приймають зараз рішення дозволити експортувати газ внутрішнього добутку, щоб за дешевий український газ отримувати додаткові мільярди, а людям продавати російський по ціні там 400-500 доларів. Вот де бандитизм. Вот відкіля вони беруть свої мільярди. А подивіться, кому належать уже сьогодні всі ресурси газові в Україні. Вони вже розпіхали їх по своїм кишеням. Оточення Януковича контролює всі скважини газові сьогодні в Україні. Вони вже всі приватні. І тому вони хочуть український газ, який належить народу, експортувати, заробляючи мільярди, а людей примусити платити гроші за російський газ За своїх великих друзів росіян, з якими вони вже півтора роки не можуть провести нормальних переговорів. Не можуть ні про що з ними домовитись. Великі друзі Росії. От, друзі, яка ситуація. І для того, щоб приховати реальних свідків цього бандитизму, цієї мафіозної кримінальної афери, щоб не було кому підняти людей і захистити рідну країну, саме тому сьогодні відбувається це судилище, саме тому вони її судять. І зараз найповажніші люди України продовжують вимагати, як і люди в світі найбільш поважні і авторитетні вимагають від цієї банди звільнити Тимошенка. Мені показали в інтернеті відповідь Януковича. Знаєте його відповідь? Він офіційно відповідає, що ніяк не впливає на суд в Україні, який об'єктивний і неупереджений. Вот їх відповідь. Банда, яка не має моралі і совісті. Банда, яка вважає, що вона буде вічно грабувати український народ. Друзі, але ж ця банда піде геть. Тому що ми з вами незламні, ми продовжуємо нашу боротьбу і говоримо: банду! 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 Друзі, наша Юлія, я ж бачу по їй, що дуже важко. Вона дуже мужньо тримається. Вона, незважаючи на спроби суду і Генпрокуратури її зламати, продовжує боротьбу, продовжує їм в очі дивитись і улибатись. А я знаю, наскільки їй важко. Сьогодні день народження її мами, яка після всіх подій дуже важко себе почуває, вона практично не ходить. Я думаю, що всі ми від щирого нашого серця вітаємо її маму з днем народження і молимо Господа, щоб він дав їй здоров'я, дав сили витримати все це. Саме так, як дав би сили нашій Юлі витримати це все. Оцей бруд, Оцю мерзотність, оцих запроданців, які, не маючи людей, поставили прапорці і крутять фонограму, витримати і протистояти всій цій банді, яка вважає, що патріотів можна зламати, яка вважає, що українці поговорять, поговорять і мовчки підуть працювати на їхніх підприємствах, які будуть задоволені і копійками з їхнього барського столу. Друзі, ми не можемо з вами зрадити нашу країну. Ми не можемо з вами зрадити нашу Юлю, яка взяла на себе весь цей хрест і тягне його. Друзі, ми не можемо показати цій банді, що ми перелякались і розповзлись по своїм домівкам. І ми з вами, я переконаний, продовжимо нашу боротьбу, продовжимо протистояти цій банді. І прийде час, коли ми зметемо їх за терени нашої України. Або будемо судити на центральній площі, на Майдані, і дамо їм найкращих адвокатів, дамо їм можливість себе захищати, але ж суд буде об'єктивним. І вони отримають те, що заслужили. А ми, друзі, я прошу, продовжуємо нашу боротьбу, продовжуємо наш опір цьому наметовому містечку, яке заважає їм постійно, яке вони хочуть щоночі знести. І все у них не вистачає якихось там аргументів, що ж там знову Захід скаже. Друзі, ми продовжуємо нашу боротьбу. Денно і ношно ми тут в центрі міста Києва чинимо опір цій банді. Чергують наші депутати, чергують наші патріоти, активісти в цих наметових містечках. Я прошу, приєднуйтесь, приєднуйтесь, тримаємось і переможемо, і працюємо з людьми. Сьогодні пройшов автопробіг по всьому Києву. Ми будемо продовжувати нашу роботу. Друзі, але ж я прошу знайомих, сусідів, родичів, пояснюйте їм ситуацію, пояснюйте, що вирішується саме зараз, влітку, доля не тільки Юлії, не тільки опозиції, вирішується доля всієї України, всіх нас. І давайте захистимо нашу Україну. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці.